Hello, gorgeous.
Fuck off.
Признайтеся, бувало так? У мене ні, але окей. Щоб ми з вами не опинилися в подібних ситуаціях, на цьому каналі ми пройдемо з вами перший рівень англійської мови. Тож сьогодні на першому уроці ми розберемо з вами таку тему, як знайомство.
Greetings.
Отже, все ж починається з привітання, тож давайте розберемо, як нам це зробити. Є пару варіантів. Можна сказати hi, можна сказати hello, що означає привіт. Можна сказати доброго ранку, good morning. Можна сказати good afternoon, що означає як доброго дня. Можна ще сказати good evening, що означає доброго вечора. Тепер нам треба запитати, як звати нашу людину. Це можна зробити наступним чином. What is your name? Є два варіанти, як можна нам відповісти. My name is Natasha. Or, або I am Natasha, superstar. І далі після цього ви, звісно, питаєте, як ваші справи? Це можна зробити наступним чином. Можна сказати How are you? Або інший варіант How do you do? How do you do? Або, любі друзі, тільки на цьому каналі ви дізнаєтесь про таку універсальну фразу, яка допоможе вам і привітатися, і запитати, як справи. What's up? Що означає, як справи, що новенького, або воно може бути навіть замість привіт. І на ці питання можна відповісти наступним чином. I'm good. У мене все добре. I'm fine. У мене все чудово. I'm okay. У мене все добре. Також бувають сумні настрої. В такому випадку ми скажемо I'm bad, мені погано. I'm sad, мені сумно. Або I'm not okay. У мене не все добре.
Далі нам треба дізнатися, чи переплітаються наші дороги з нашим співрозмовником. Where are you from? Звідки ти? Ну, бо якщо він з Глевахи, а ми з вами живемо на Рейтарській, то ви самі розумієте все, да? І коли нас питають "Where are you from?", ми відповідаємо "I am from Kyiv". Я з Києва. Ну, і для того, щоб у нас була повна картина про нашого співрозмовника, окрім, звісно, його знаку зодіаку, нам потрібно дізнатися, скільки йому років. How old are you? How old are you? Скільки тобі років? І на це питання ми можемо відповісти наступним чином. I am twenty-five або I am twenty-five years old. І так, давайте переглянемо, що ми з вами вивчили за перший урок. Як привітатися? Hi, hello, good morning, good afternoon, good evening. Як запитати ім'я? What is your name? Як запитати, як справи? How do you do? How are you? What's up? Скільки тобі років? How old are you? І звідки ти? Where are you from? Nice job! А тепер давайте подивимось, як би було, якби Макс і Яна пішли на курси англійської мови в myschool.
Hello, gorgeous.
Hi,
What is your name?
my name is Yana.
How are you?
Wow. Uh,
Where are you from?
I'm from Ukraine.
How old are you?
twelve.